Вітаю! Я Леонід Цехановський, це мій канал ВійськовийОгляд. Атомний підводний човен К чотириста двадцять дев'ять. Це атомний підводний човен проекту шістсот сімдесят типу «Скат». Спущений на воду двадцять другого квітня тисяча дев'ятсот сімдесят другого року, службу проходив на Тихоокеанському флоті в десятій дивізії підводних човнів. Човен мав три тисячі п'ятсот вісімдесят тонн водотонажності надводної і чотири тисячі дев'ятсот вісімдесят тонн підводної водотонажності. Швидкість підводна двадцять п'ять вузлів, найбільша глибина занурення триста метрів. Автономність шістдесят діб, екіпаж сто чоловік. Силова установка водоводяний реактор вісімдесят дев'ять і дві десятих мегаватта, озброєння шість носових торпедних апаратів і вісім крилатих ракет протикорабельних ракет типу П сімдесят «Аметист». При виготовленні на заводі «Красное Сормово» була допущена халатність. Підводний човен виявився важчим на шістдесят тонн від проекту. На це ніхто не звернув увагу, а човен сидів глибше, ніж мав би. Всі таблиці прийому баластної води, всі таблиці для роботи човна це не враховували, поки не прийшла біда і не побачили. В травні тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року атомний підводний човен К чотириста двадцять дев'ять прийшов з бойової служби в Індійському океані. Як завжди робиться, екіпаж відправили у відпустку, а човен був поставлений на міжпоходовий ремонт. З ремонту човен мав вийти в кінці осені, і екіпаж мав його приймати, екіпаж першого рангу, кап-, капітана першого рангу, Героя Радянського Союзу Миколи Суворова. Заслужений був командир. По плану вихід з ремонту в кінці осені. Потім човен мав вийти в море на проведення учбових стрільб і тренувань по протидії торпедній атаці ворога. Ну, але, як завжди робиться, стрільби перенесли на червень. Ремонтні роботи на човні тільки почались. Про їх закінчення і мови не було, тільки порозбирали, де що бачили. Екіпаж терміново визвали на службу телеграмами, всіх зібрати не вдалося. Прийшлось збирати зборний, збірний екіпаж з, іншим, з інших кораблів. По закону, якщо немає тридцяти процентів постійного екіпажу, то підводний човен вважається небоєготовим і йому заборонено вихід в море. Але на це наплювали. Проти виходу в море е, заперечував начальник штабу десятої дивізії підводних човнів Тихоокеанського флоту капітан першого рангу Гусєв, командир атомного підводного човна, командир першого рангу Герой Радянського Союзу Суворов.
Вони звернулись до командуючого Тихоокеанського флоту. До них не прислухались. А командиру атомного підводного човна, герою Радянського Союзу, кинули обличчя. Ти ж тоже герой, струсил? Іди і служи. От він і пішов служити. Екіпаж почав приймати човен і написав великий дефектний акт про те, що несправно, і про те, що в даний момент розібрано. двадцять четвертого червня проводились підготовчі роботи до виходу в море. Екіпаж повинен був перевірити корпус судна на герметичність. Але в цей час, в цей же час на підводному човні проводилась зарядка акумуляторів. Акумуляторні батареї на підводному човні виходили два встановлених терміну служби. Вони дуже багато виділяли водню і були небезпечні, там міг бути вибух. Тому провірка герметизації човна не проводилась. Виділяється водень при зарядці і буде вибух у відсіках. Не провели, не було, не мали можливості. На човні продовжувався ремонт, бо багато що було просто розібрано. Щоб його не переривати, в море взяли приблизно сорок чоловік ремонтників з заводу. В кінці дня, двадцять четвертого червня тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року, човен вийшов з бухти Крашенінникова для перевірки диферентовки. Для цього потрібно опуститись під воду, зануритись трошки. В цей же час відбувається, ведуться електрозварювальні роботи робітниками і відкриті різного роду аварійні лючки для провітрювання. Дається команда командиром припинити електрозварку і закрити всі лючки. Постійний склад екіпажу менше п'ятдесяти процентів. Прийшлі люди прийшли з підводних човнів інших типів і не знають, скільки лючків відкрито, і де вони, і як їх відкривати, як їх закривати. Частина лючків залишилась відкритими. Човен в надводному положенні прийшов у бухту Сарану і почав занурюватись. Роботу е, в реакторному відсіку раптом, е, робота в реакторному відсіку раптом припинилась через попадання, через вентиляцію великої кількості води, з великою швидкістю пішла вода. Екіпаж не знав толком, де ті лючки, і як вода вже пішла по вентиляційним каналам човна, то й неможливо було знайти, де ті лючки шукати. Командир підводного човна дав команду на терміновий підйом, але Але під час ремонту були відключені датчики заповнення баластних цистерн і прийняли її надмірну кількість. А це ж, а ще плюс шістдесят тонн лишніх, лишньої маси човна. Це привело до дуже швидкого занурення, ненормально швидкого занурення от з поверхні, ще до того, як він е, пішов під воду і через вентиляцію в човен пішла вода. На човні є балони повітря високого тиску для продування баластних цистерн. Командир дав команду продути, але продування не відбулось. І тут називають дві можливі причини. Або командир Б Ч п'ять, що був з човна іншого типу, допустив помилку, або насоси гідросистеми вийшли з ладу через коротке замикання в морській воді. Так не розібрались. Лодка впала на ґрунт на глибині тридцять сім метрів. Всі, хто був в четвертому реакторному відсіку, загинули чотирнадцять чоловік. Далі човен повільно заливало водою відсік за відсіком через незакриту вентиляцію. Рятувальна камера на, суді, на човні була, але її давно приварили електрозваркою до корпуса. Ну, щоб хми, хвилями не змило, це ж скандал, якщо хви пропаде рятувальна камера. Потрібно було повідомити на берег про катастрофу. Через торпедні апарати відправили на поверхню двох мічманів. Ну, підготовлені люди. Вони з інтервалом одну годину піднялись на поверхню, і о восьмій ранку, коли настав день вже, їх підібрав корабель прикордонників. Почалась рятувальна операція. Треба сказати, що на човні не було індивідуальних засобів рятування, не було балонів з кисню, всі маски, масок було багато, але більшість була порвані, і тільки завдяки малій глибині водолази змогли передати на човен потрібні засоби рятування. Загинуло всього сімнадцять чоловік. Після цього командир підводного човна, командир першого рангу, Герой Радянського Союзу Суворов був відданий під суд і отримав десять років тюрми. В народі це називається, називається назначили крайнім. І аж до самого верху, до главкома військово-морського флоту, всі сказали, винний той командир підводного човна. Ну, воно завжди так, командир, як Бог, другий після Бога. В нього великі права і вся відповідальність на ньому. Через рік лодку підняли і поставили на ремонт. Главком військово-морського флоту адмірал Горшков обманув своїх командирів в Центральному комітеті ка пе ер еф. Він сказав, що, що була не катастрофа, а такий собі, знаєте, випадок прийому деякої кількості води в деякі відсіки. Ну і запевнив, запевнив, значить, нашу партію, що К чотириста двадцять дев'ять буде швидко повернуто в бойовий, в бойову роботу.
Він то себе прикрив, але на основі цього докладу був складений нереальний план ремонтних робіт. Замість потрібних, потрібних тридцяти двох місяців відвели вісімнадцять місяців ремонту. Для того, щоб дотримати графік, кількість робітників, що працювали щоденно без вихідних на цьому підводному човні, була збільшена з шестисот до тисячі двохсот чоловік. Уявляєте, який бардак? Якщо сто чоловік екіпажу і ще тисяча двісті чоловік робітників щось роблять, пиляють, сверляють, варять, вирізають, міняють і так далі. Стиснутий в часі графік робіт вимагав одночасного проведення несумісних робіт. Було прийнято рішення затяжку магістральних кабелів електричних робити на плаву біля пірсу. Ну це заборонено, такі роботи робляться тільки в сухому доці, тому що при цьому порушиться герметичність корпусу і переборок між відсіками. Ну тоді в сухому доці розрізали ці, цей корпус, зробили там діри, потім зробили діри в відсіках, а потім вивели з доку з негерметичними відсіками і поставили біля причальної стінки. Лишні шістдесят тонн тут себе показали зразу. Через дірки в корпусі пішла вода, і лодка другий раз затонула. Прямо біля пірсу. А по таблицях всі лючки мали бути зверху. Справа в тому, що є ж таблиці, і воно по таблицях все мало бути зверху. Нічого не повинно було заливатись водою. Вода пішла, човен другий раз затонув. Був великий дуже скандал. Що сказати? Човен підняли через десять днів, ну бо все ж тут поряд, біля пірсу. Всі роботи на човні були зупинені. Тому що ніхто не розумів, що робити далі і навіщо з цим човном робити. Ну, а далі пішло окозамилювання. Е, для того, щоб зробити гарну картинку, човен перевели в учбово-тренувальне судно. Ну, це вже нема графіка бойових чергувань, дуже гарна штука, учбове тренувальне судно. Потім це судно постояло, потім його вивели в резерв. Ну, це ж добре, коли підводний човен є в резерві. А потім вже списали. Що можна сказати з цього приводу, шановні? Кожен етап конструювання, побудова, експлуатація супроводжувався жахливими порушеннями. Оті самі акумуляторні батареї, які я казав, на човні, на човні виходили більше двох сроків. У них було надмірне виділення водню, це загрожує вибухом. Плювати. Просто в С С С Р не було чим замінити ті акумуляторні батареї. Ну, якщо ви думаєте, шановні, що на підводному флоті Росії зараз щось змінилось, то це не так. Згадайте трагічну долю атомного підводного човна «Курськ».
Пуйло вийшов тоді до журналістів, посміхнувся і сказав: "Вона утонула". А бардак при підготовці лодки до е, курсу до виходу був точно такий же. Шановні, прошу вас підтримати мій україномовний канал, підписуйтесь, підтримуйте нас в приваті в Монобанку, заходьте в Patreon, використовуйте кнопку спонсорства. На цьому я всім дякую, до побачення.